Через часті відключення електроенергії із листопада минулого року у Івано-Франківську на сорок відсотків зросли поломки ліфтів. Про це Суспільному розповів заступник директора департаменту житлової та комунальної політики Геннадій Пономаренко. Люди можуть місяцями залишатися без зручностей, а на ремонтні бригади чекає черга із будинків. До прикладу, ця будівля на вулиці Бандери, шістдесят два. Ліфт зламався у листопаді, каже мешканка будинку Валентина Куліш.
У нас це починалося в листопаді місяці, коли в нас була аварі-, аварійна ситуація з мережами водопос-, не водо, тепло, теплокомуненерго, і був затоплений підвал. І після того у нас почались, видно, проблеми з, з ліфтом. Три місяці, ну, майже два, два місяці ми ходили пішки на, на дев'ятий поверх. У нас тут живуть майже всі пенсіонери, тому що, тому ми зараз стараємось, щоб вони на поверхи в ліфті, постійно його миємо, протираємо, стараємося, щоб це збереглося подовше і для наших внуків, як кажуть.
Цей будинок обслуговує управляюча компанія «Комфортний дім». Вона і винаймає робітників, які ремонтують ліфти. Працюють вони у цьому мікрорайоні міста та ще чотирьох інших. Інженер Віталій Судук каже, цьому ліфтові сім років. Він вважається доволі новим.
Причина поломки даного мотору була в тому, полягала, що виключення світла, перепад напруги, і він згорів. І ми, відповідно, відремонтували. На даний момент у нас є таких ще чотири адреси. Вони так само зараз перемотуємо мотори, будемо їх монтувати на місце.
Працівники тепер витрачають більше часу на відновлення роботи ліфту, розповідає електромеханік Юрій Розов. Вплинули на це відключення електроенергії, а також те, що люди часто завдають обладнанню чималої шкоди, самотужки рятуючись із заблокованого ліфта, каже електромеханік.
Зараз нестабільні електропостачання, і це процес перемотки. Там лак треба, щоб воно все висихало, шари, і тому так було трошки довго. Є людський фактор, тому що люди не завжди розуміють, що треба чекати на аварійку, просто беруть ломи, ломлять, а потім жаліються, що в нас ліфт не працює.
Останні приготування і ліфт рушає.
Тепер задоволені, що це сталося наше щастя.
Вартість ремонту цього ліфта – п'ятнадцять тисяч гривень. Ці гроші доведеться заплатити мешканцям будинку. В умовах воєнного стану програми співфінансування з міського бюджету призупинені. Заступник директора департаменту житлової та комунальної політики Геннадій Пономаренко розповідає, що в громаді працює вісім спеціалізованих організацій, які обслуговують ліфти. Лише одна з них потребує вісім з половиною мільйонів гривень для ремонту обладнання. Без грошей з міського бюджету ці проблеми вирішити неможливо, каже Геннадій Пономаренко.
Є така пропозиція, коли вже все-таки буде можливість запустити, перезапустити програми співфінансування, робити десь акценти все-таки на ліфтах, тому що це все-таки е, ну, Механізми підвищеної небезпеки і часто десь якийсь навіть мінімальний ремонт, який треба спонукати все-таки до цього, він вирішить питання, як ви бачили, є ліфти такі, які постійно ламаються, і без певного ремонту це буде продовжуватися до останнього.
Олена Нечвідова, Назарій Гук, Андрій Шустикевич, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.